Поки що це найбільше розчарування, яке я придбав для огляду на своєму каналі. Павербанк від фірми Duracell. І цього разу мене надурили аж дві відомі компанії – Епіцентр та Duracell. По-перше, Епіцентр на своєму сайті написав, що цей павербанк має протокол швидкої зарядки Quick Charge 2.0. Але Quick Charge тут взагалі не пахне. Жоден протокол швидкого заряджання не підтримується. По-друге, вихідний струм, який вони назвали вхідний струм, заявили 2,4 ампера. 1,2 ампера тримає, 1,3, 1,4, 1,5, 1,6, 1,7 і торба. На сьогоднішній день це дуже малий струм, хоча сам Duracell про це і заявляє, що вихід у нього 5 вольт 1,2 ампера. Такий павербанк згодиться для зарядки хіба що навушників. На сайті нема жодної інформації про те, що в павербанку у нас грьобаний мікро-USB. Коли я його купляв, я орієнтувався по цій фотографії, де нам показують порт і пишуть порти швидкого заряджання. Мікро-USB не буває швидкого заряджання. Разом з тим, цей павербанк не помічає малих навантажень. Ось у мене є стрічка, там два світлодіода. Вмикаю, павербанк ніяк не реагує. Він думає, що до нього нічого не підключено. Виглядає смішно, але ж кушають вони аж цілих пів вата. Роз'єми вбудовані найдешевші. Кнопка клацає дуже дешево. Ну а сам Duracell мене надурив тим, що пише, що заряджатися цей павербанк буде струмом 2,4 ампера. А насправді павербанк заряджається струмом 0,8 ампер, що в 3 рази менше заявленого. І це означає, що якщо він навіть має ту ємність, яку там заявили 3300 мАч, то заряджатися такий павербанк таким струмом буде не менше 5 годин. І ось цей павер, який я купив в Аврорі за 200 гривень, без перебільшення в раза 2-3 краще, ніж цей Duracell. Тому що він може працювати з цими стрічками, піввата йому нормально він працює, тому що він заряджається швидко, потужністю в 10 Вт, тому що 10 Вт він може видавати. Всередині має ось таку баночку, на якій навіть не написана ємність, але написано LG. І щоб до неї добратися, довелося зробити трепанацію, бо тут все на клею. Тобто, якщо акумулятор вийде з ладу, ви замінити його не зможете. Сразу на смітник. Акумулятор дійсно від компанії LG і має розмір 18650, і в такому вигляді він принесе мені значно більше користі, ніж в цьому павербанку. Ну, хоч акумулятор від LG не підвів, чесна ємність 3300 мАч. До речі, така баночка на ринку України коштує приблизно 200 гривень. Тож я майже нічого не втратив. За павербанк я віддав 239 гривень. Тепер цей акумулятор можна вбудувати, наприклад, в ліхтарик і насолоджуватися тривалістю роботи. Дякую за перегляд.